Доброго всім дня! Вітаю вас на нашому каналі Омріяний сад. Завершили створення садової кімнати. Кімната для відпочинку, для релаксу. Ось отакий уже наш газон, який ми посіяли два місяці тому. Ця кімната вже завершена. Я не планую вже тут нічого досаджувати. Із багаторічників це плетиста троянда, яка має піднятися на нашу арочку і відокремлювати вхід в цю кімнату від загального нашого подвір'я. Тут ми посадили деревоподібну гортензію, яка буде квітнути рожевим цвітом. Думаю, що буде дуже гарно. Ось так. Ось така садова кімната. Газон, туя смарагд, гортензія деревоподібна, троянда плетиста, також туї смарагд та піраканта. Тут у нас із плодових дерев ростуть нектарини, які щороку нас радують своїм урожаєм, а також два персика. Ця невеличка діляночка у нас присвячена ґрунтопокривним рослинам, а також азаліям та гортензіям низькорослим. І одна з них ось на штамбі ми створюємо. Тут же росте молоденька ще самарська лідія, але ми будемо її пересаджувати в інше місце. Хочемо, щоб вона росла в поодинокій посадці і щоб це був дуже, дуже великий і гарний кущ. Дякую вам всім за увагу. Бажаю гарного дня, створюйте ваші квітники, радійте їм та насолоджуйтеся. Підписуйтесь на наш канал Омріяний сад, ставте свої вподобайки.